Слава Україні, друзі! Зараз я розкажу вам, як заробляти гроші в інтернеті від $420 у місяць. Одразу скажу, це не клікбейт на прев'ю. Такі гроші зможе заробляти кожен з вас, приділяючи цьому 2-3 години на день і всього 3-4 дні на тиждень. Погодьтесь, кожен з нас мріє про такі заробітки і головне, жодної копійки ви не будете вкладати. А це знімає зайвий стрес та легкість роботи в подальшому. Чого не скажу про криптовалюту та різноманітні інвестиційні програми. Друзі, прошу вас поставити лайк авансом, якщо відео вам не сподобається в кінці, просто вподобайку заберете. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте перейдемо до заробітку. Якщо ви пробуєте заробляти гроші в інтернеті, вам уже 100% вибивали реклами в Ютубі типу: якщо хочеш заробити без ризику, вступай в мій безплатний майстер-клас, я навчу тебе заробляти. Якщо ти хочеш мати пасивний дохід, уже сьогодні запускаю майстер-клас, де завтра ти вже заробиш свої перші гроші в інтернеті.
На американському Ютубі, прямо зараз бери і реєструйся на мій експрес-курс. Це п'ятиденний експрес-курс пасивного доходу, де ти створюєш американський YouTube.
І дехто пробує такий курс, на початку вони кажуть, це те, що ви знаєте, а потім просять гроші за платний курс. Ось і все. І було б добре, якщо той курс хоча б комусь допоміг. Але як показує практика, 99% таких курсів це все безкоштовна інформація, яка є у вільному доступі. Просто її розклали по поличкам і дають вам як платний продукт. І тут, в принципі, немає нічого страшного. Якщо не хочете потратити пару хвилин вільного часу для того, щоб знайти цю інформацію, платіть за це гроші. До чого я веду? Зараз активно всі просувають курси по заробітку на Ютубі, а точніше на англомовному Ютубі. У попередніх моїх відео ви могли почути, що заробітки на англомовному Ютубі в десятки разів більше, ніж в Україні. Тому що люди дивляться вас з інших країн і ціни на рекламний показ там в десятки разів більше, ніж в Україні. Для прикладу, в Україні за 1000 рекламних показів YouTube платить $4.26. Звичайно, що ціна кожного місяця коливається, але зараз це середня ціна в Україні. В той же час в Еміратах ця ціна більша більш ніж на 10 разів, тобто $53 за 1000 рекламних показів. Тепер давайте порахуємо. Ми створюємо свій YouTube канал на тематику, наприклад, заробіток в інтернеті, і ведемо його англійською мовою. Щоб нам заробити $1000, всього потрібно 50 тисяч переглядів. Плюс у тому, що майже увесь світ спілкується англійською і розуміє її, а там дуже велика аудиторія, і набрати цих 50 тисяч переглядів не складе труднощів. Але потрібні регулярні публікації для того, щоб YouTube підхватив хоча б одне з ваших відео і почав просувати його. Це все були тільки приклади, давайте я вам покажу, скільки можна заробляти в українському Ютубі. Я перейшов на свою творчу студію, як ви бачите, у мене за останні 28 днів 186 тисяч переглядів. Якщо уявити, що в мене канал англійською мовою, дохід мав би складати більш ніж 3000 доларів. Для того, щоб підключити офіційну партнерську програму AdSense для вашого YouTube каналу, потрібно мати 1000 підписників і 4000 годин перегляду. Як ви бачите, тільки за один місяць у мене вже 11 тисяч годин перегляду, тому проблем у мене з цим немає. Плюс 3200 підписників До речі, дякую велике кожному, хто підписаний. Ви допомагаєте розвивати мій україномовний YouTube канал. Якщо ви ще не нажали на цю червону кнопочку внизу під відео підписатись, негайно підписуйтесь, тут буде багато способів заробітку в інтернеті українською мовою. І тепер найголовніше, скільки ж я заробив за один місяць роботи в Ютубі. Ну, якщо це взагалі можна назвати роботою. $440 я заробив за останні 28 днів. Перейдемо давайте до вкладки «Дохід» і побачимо, що $451 мені YouTube заплатить за останній місяць роботи, тобто за листопад місяць. Так, це не 3000 доларів, але зараз, коли в Україні війна, це непогані гроші для того, щоб жити далі і допомагати нашій армії. Зараз на даний момент, 14 грудня, як ви бачите, вже заробив $190 за грудень місяць. Звичайно, що ці гроші прийдуть уже у січні. В принципі, можна дати ще раз таку суму, і дохід приблизний буде складати за грудень місяць там порядку $380, ну або трошки більше. А тепер давайте розкажу про нюанси заробітку на YouTube. Для того, щоб підключити офіційну партнерську програму, потрібно буде трохи попрацювати. І деякий час ви грошей не побачите. У мене це було приблизно 1,8 місяців або 2 роки. Я працював, розвивав свій YouTube канал, але тоді ніхто не дивився українською мовою відео, всі дивились російською. Ну, якщо бути чесним, якість контенту в мене була, м'яко кажучи, нижче плінтуса. Але як бачите, навіть так можна досягнути певного успіху, якщо не здаватись. Зараз український YouTube набирає обертів і любі відео українською мовою набирають досить таки багато переглядів. Тому не гайте часу, створюйте свій YouTube канал. Як створити свій ютуб канал, відео є на моєму YouTube каналі, посилання залишу в описі під відео. Ну і в принципі це один нюанс, який потрібно пройти, а потім, коли підуть перші заробітки з YouTube, вже буде якась мотивація і працювати стане куди легше. Якщо хочете детальне відео від А до Я, як створити свій ютуб канал і вже підключити офіційну партнерську програму AdSense, тобто монетизацію YouTube, давайте наберемо 1500 лайків і я запишу відео. Дякую, що переглядаєте мої відео, надіюсь, вони вам сподобаються. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Слава нації і кожному відоме продовження.
І до наступного відео.